Військовим одного з підрозділу, де служать олександрійці, передали автівку. Пікап вже сьогодні відправляється на позиції виконувати поставлені бойові завдання, розповідають військові.
Цей автомобіль нам допоможе збивати повітряні цілі, тобто це БПЛА, дрони, шахіди 136, 131. Також ми сюди установимо зброю від наших партнерів. Ось. І також ми будемо застосовувати по збиттю ракет. У нас, на жаль, є така концепція останній час, що ракети і шахіди змінюють постійно свій напрямок, тому що ворог, не потрібно його недооцінювати, ворог постійно розвивається, і нам також потрібно нам потрібно їх обігнати. Нам потрібен автомобіль для прохідних якостей, тому що дороги там неважливі. Тобто на звичайному автомобілі ми б там би просто не проїхали.
Автівку вдалося викупити за кошти, які зібрала волонтерка Ксенія Штепа-Хода разом зі своїми активними підписниками у Фейсбуці. Знайшли необхідну захисникам машину, перегнали її з-за кордону та відремонтували волонтери координаційного центру.
Збирали і ремонтували, готували її до своїх обов'язків 3 місяці. 3 місяці, бо запчастини шукалися навіть в Німеччині. Розумієте, машинка не першої свіжості, скажімо так, за такі кошти. Тому прийшлося ще вкласти дуже багато в ремонт і підготовку. Допоміг, знайшов її Женя Озірний, допомогли люди пригнати її сюди. Що робилося, це було укріплене кузово дуже міцним металом, тому що, ну, ви розумієте, це потрібно, це необхідно. Плюс докупилося комплект гуми зимової. Ну, взагалі вона вся дуже гарно, так сказати, тюнінгована.
За словами Оксани, ця машина є справжнім прикладом того, як невеликі, але постійні донати можуть робити великі справи.
Люди з останніх коштів, я знаю цих людей, які віддають останнє. Вони банкрутять свої картки, вони картки чоловіків банкрутять кожного дня, але вони донатять. Ви розумієте, це символ того, як маленька, маленька група, команда людей чинить спротив навалі. Це люди, які донатять щосили. Вони прокидаються зранку і вони собі думають, що я сьогодні зробив для того, щоб допомогти Збройним силам.
Військові дякують усім олександрійцям, хто долучається до зборів, які оголошують волонтери.
Дякую всім, хто долучився до зборів, волонтерам, людям, які скидували. Дякую всім, тому що без вашої допомоги нам було б дуже тяжко. Наразі нас по Крім цього автомобіля вже поки що нічого не потрібно. Потрібно буде тільки встановити наше обладнання, ми вже будемо готові до роботи працювати. Тобто автомобіль буде достатньо швидко застосований до роботи.
Паралельно із збором на авто, який йшов близько 3 місяців, активні олександрійці задонатили на гумовий чотиримісний човен, комплект зимової гуми для евакуатора, ліки, смаколики, взуття. І залишилося ще трошки, аби закрити суму у 10 тисяч гривень для придбання зарядної станції «Екофлоу».